Добрий день, малята! Подивіться, кого я зустріла сьогодні у нас під ялинкою. Ви впізнали? Так, це зайчик. Він мені розповів цікаву історію. То сідайте зручненько і слухайте уважно.
Холодно взимку зайчикові. Вибіг на узлісся, а вже ніч настала. Мороз тріщить, сніг проти місяця повіває. Сів зайчик під кущем, простяг лапки до місяця, просить: "Місяцю любий, погрій мене своїм промінням, бо довго ще сонечка чекати". Жалко стало місяцеві зайчика, він каже: "Іди полем, полем, я тобі світитиму дорогу, а ти прямуй до великого стогу соломи". Пострибав зайчик, зарився в стіг, виглядає, усміхається. Спасибі, любий місяцю, тепер твоє проміння тепле, тепле.
Малята, ви слухали історію уважно? То скажіть мені, будь ласка, чому зайчикові було холодно? Тому що зараз зима. До кого звернувся зайчик за допомогою? Зайчик звернувся за допомогою до місяця. Як допоміг місяць зайчикові? Місяць світив зайчикові дорогу до стогу соломи. Ця історія вчить нас бути чуйними, робити добро, як місяць зробив для зайчика. Цю історію написав український письменник Василь Сухомлинський. Всього найкращого, малята! До побачення!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.